Освіта за кордоном. Така приваблива, з купою нового обладнання, така різноманітна на людей, з якими можна працювати, така багата на академічний і позакласний досвід, і така недоступна? А чи дійсно це так? Освіта за кордоном і справді може коштувати непомірно дорого. Проте є дуже багато можливостей, щоб отримати цей досвід безкоштовно. Мене звати Василь. У 16 я навчався на повній стипендії в одній з найпрестижніших приватних шкіл у Британії – Dulwich College. А у 18 я безкоштовно почав навчатися в одному з провідних університетів у світі – Берклі. У цьому відео я розповім про програми для отримання освіти за кордоном безкоштовно. Програм буде багато, тому я пройдуся лише по основних моментах кожної. Попри всі можна знімати окреме відео. Однак цього буде досить, аби кожен зміг знайти цікаві можливості і дослідити їх самостійно. Усі ресурси будуть у описі під відео. Почнемо з програм обміну. Flex – програма обміну майбутніми лідерами, одна з найвідоміших. Це програма культурного обміну, яка надає школярам повні стипендії для навчання в американських школах протягом одного академічного року і проживання у американській родині. Прийняти участь цього року можуть учні українських шкіл, яким на момент 15 липня 2023 року буде від 14 до 16 повних років. Відбір почнеться восени, відбуватиметься онлайн і складатиметься з трьох турів. Перший – заповнення аплікаційної форми та написання трьох невеликих творів на задані теми англійською протягом 10 днів з моменту подання заявки. Другий тур – складання короткого письмового тесту з англійської. Третій тур – заповнення анкети, написання творів англійською, співбесіда та стандартизований тест з англійської мови. Результати будуть у квітні-травні наступного року, а вже у серпні переможці вирушать до США на 10 місяців. Якщо звучить цікаво, переходь за посиланням на сторінку з ресурсами, шукай програму Flex і дивись детальні умови для участі на офіційному сайті. Ну а зараз переходимо до програми обміну Assist. Ця програма дуже схожа на Flex. Проте учні отримують змогу навчатися протягом одного року у приватній школі та в більшості випадків житимуть у пансіонаті. Участь у відборі цього року зможуть прийняти учні, що восени 23-го почнуть навчання у 10 класі. Відбір складається з трьох етапів. Перший – заповнення форми та відправка документів, такі як табелі. Другий – тест з англійської, який оплатить організація. Ну і третій – інтерв'ю. Наступний конкурс почнеться восени, тому якщо зацікавила програма, читай деталі на сайті.
Якщо навчання у закладах за кордоном для тебе дуже привабливе, проте хочеться отримати повноцінний диплом, наступні програми можуть зацікавити більше. UGS, або ж Ukraine Global Scholars. Програма заснована українцями, що навчалися в найпрестижніших закладах світу, а тепер шукають талановиту українську молодь, аби допомогти їм отримати освіту найвищого класу безкоштовно. Участь у відборі можуть приймати учні 8-11 класів. Кожного року процес подачі починається 24 січня та закінчується 30 квітня. Відбір складається з трьох частин. Перша – форма, яка має бути заповнена у період, зазначений вище. Якщо людину відібрано, далі вона має скласти онлайн-тест на знання англійської та математики. Останній тур – онлайн-інтерв'ю. Відібрані фіналісти будуть готуватися до вступу під наглядом наставників літом. Це включатиме уроки з правильного складання списку закладів для подачі, уроки з підготовки до вступних тестів, воркшопи з написання есе, заповнення фінансових форм для отримання стипендій і так далі. Програма повністю покриє подачу документів. Залежно від віку та профілю, восени ти будеш подаватися або в університети, або в школи-пансіонати. Результати відбору безпосередньо в заклади публікуються весною. І вже в кінці літа учасники їдуть на навчання. Ті, хто пройшов школи по їх закінченню, подаються до університетів. Деталі програми на сайті. А зараз будемо говорити про UGU, або ж Український глобальний університет. Ця програма з'явилася у минулому році як ініціатива для об'єднання найкращих освітніх закладів з метою надання можливостей отримання якісної освіти та проведення досліджень для відбудови України. Процес відбору в UGU схожий на UGS, проте учасники подаються до закладів-партнерів програми, причому не лише для закінчення середньої освіти чи отримання ступеня бакалавра, а й для навчання на магістерських та аспірантських програмах. Деталі ти знаєш де. Крім того, аби подаватися до шкіл через ці дві програми, до деяких можна відносно нескладно податися самостійно, при цьому отримати повну стипендію. Однією з таких шкіл є leafacademy у Словаччині. Незважаючи на те, що школа знаходиться у Європі, вона орієнтується на США, пропонуючи схожий досвід з позакласними клубами та курси університетського рівня. Школа надає можливість навчитися на двох- або чотирьохрічних програмах, залежно від віку, і по закінченню отримати диплом американського зразка, що полегшить подальший вступ до університетів. У відборі можуть приймати участь ті, кому від 14 до 18 років, а процес складається з фізичних форм та інтерв'ю. Конкурс починається у листопаді та триватиме до кінця лютого. До речі, для аплікантів з України необхідність повного фінансування для навчання не є фактором, що знижує шанси на вступ.
Ще однією такою школою є нова школа у Грузії. Ця школа має іншу програму IB, або ж Міжнародний бакалавріат. Це програма для старшої школи, яка досить насичена на сильний академічний та позашкільний досвід, що готує учнів до вступу в університети та високо визнається у Штатах та Європі. Відбір до школи починається у грудні та закінчується у березні. Протягом цього часу потрібно заповнити форму. Письмові тести проходитимуть у березні-квітні, а співбесіда буде у квітні-травні. Окрім можливості подаватися у такі школи напряму, є програми, які пов'язують багато інших шкіл, аби зробити процес подачі легше. Одна з таких – UWC, або ж Об'єднані світові коледжі. Це глобальна освітня програма, яка об'єднує 18 коледжів по всьому світі. Завдяки програмі IB, про яку я згадував вище, вони готують своїх учнів до подальших успіхів у академічній та особистісній кар'єрі. У відборі можуть взяти участь учні 10-11 класів, а сам процес починається восени і складається з 4 етапів: заповнення анкет, онлайн-дискусії глобальних і регіональних проблем, робота в групах та інтерв'ю з випускниками коледжів UWC. До речі, свій 19-й коледж організація планує відкрити в Україні. Ну а зараз ми переходимо до останньої, але не менш цікавої програми HMC, або ж конференція директорів та директрис. Це програма, що об'єднує найкращі приватні школи усієї Великобританії і проводить у країнах Центральної та Східної Європи відбір на стипендіальні місця туди. Участь можуть брати учні 10-11 класів, а сам конкурс проводиться восени та складається з двох етапів – передвідбір та онлайн-інтерв'ю. На першому етапі регіональні партнери українського координатора допоможуть із заповненням необхідних форм та проведуть у листопаді тестування для визначення рівня англійської. Ті, хто пройде, матимуть онлайн-інтерв'ю, а переможці отримають повідомлення про статус на початку березня. Деякі британські школи теж пропонують IB-програму, однак більшість мають A-Levels, суть яких зводиться до того, що учні беруть 3-4 предмети, які вони вивчають на дуже глибокому рівні. До речі, у Dulwich College на A-Levels я навчався саме завдяки цій програмі. Як можеш побачити, можливостей є дуже багато. І це ще далеко не всі. Є студентський обмін Erasmus, є можливість подаватися у британські та американські школи і університети напряму, є стипендії з приватних фондів тощо. В одному відео про все це не розповісти. Тому якщо є специфічна тема, яка цікавить, пиши в коментарях. І, можливо, це буде темою для одного з наступних відео.
З приводу ж проєктів, які тут були, я дуже заохочую тебе поділитися інформацією про них з іншими та самому, вивчивши деталі, приймати участь у відборах. До речі, з приводу HMC та UWC. 2 роки тому ми проводили онлайн-вебінари, де ми розповідали про те, як потрапити на ці програми та трохи про наш досвід із ними. Якщо цікаво, можеш знайти посилання на них в описі цього відео і переглянути. Успіхів з подачею! І пам'ятай, будь собою. Програми це цінують найбільше. Побачимось! Дякую за перегляд. Сподіваюся, тобі сподобалося відео, а свою думку можеш виразити за допомогою вподобайки та коментарів. Посилання на усі ресурси знаходиться в описі під відео. Успіхів!